Всім привіт! Сьогодні з вами розберемо задачу з іспиту A level першого року, британська програма. Ця задача включає в себе одразу декілька тем. По-перше, ми бачимо, що це експоненційна функція, але ми з вами попрацюємо з різними її аспектами. І так, що нам кажуть? Що висота, це h в метрах якоїсь рослини, вимірюється ось таким рівнянням, де t – це якби наш x, так? T – це роки, які пройшли після того, як ми її вперше виміряли. І далі нас питають, використовуючи ось цю модель V, знайдіть висоту цієї рослини, коли вона була виміряна вперше. Дивіться, так як у нас T відображає роки після того, як ми її вперше виміряли, значить, коли ми виміряли вперше, у нас ще не встигло пройти часу, правильно? Отже, T має дорівнювати нуль. Відповідно, щоб відповісти на питання А, нам достатньо просто порахувати H для T нуль. Відповідно, у нас буде два точка три мінус один і сім на E в степені мінус нуль цілих дві десятих на нуль, це буде нуль. Згадуємо правило, що будь-яке число, да, в нульовому ступені завжди дорівнює одиничці. Відповідно, у нас залишається два і три мінус один і сім, і це у нас з вами буде нуль цілих шість десятих метри. Йдемо далі. В B нам кажуть, будь ласка, покажіть, що рівно через чотири роки після того, як ми вперше виміряли цю рослину, вона росла приблизно на п'ятнадцять і три сантиметри в рік. От тут є важливий момент. Багато студентів просто візьмуть, підставять ось сюди чотири, так, і будуть вважати, що це вже відповідь. Але це не так. Тому що якщо просто підставити замість Т чотири, ви знайдете якби висоту рослини на четвертий рік. А нас просять показати швидкість її зростання, так, швидкість росту, що ми росли в середньому ось настільки за один рік. А тут ви повинні зрозуміти і згадати такий момент, що будь-яка швидкість, або ми ще це називаємо rate of change, будь-якої функції, це те саме, що slope, тобто нахил цієї функції. А тепер дивіться, якщо у вас функція не лінійна, ми бачимо, да, що це не пряма лінія, а це ем, exponential function, тобто показникова. Для того, щоб знайти нахил такої функції, ми повинні користуватись похідними. Похідна у нас англійською називається derivative. Відповідно, для того, щоб знайти а, швидкість, нам треба для початку знайти похідну ось цієї функції, тобто знайти h' або інший варіант запису, це буде dh dt, тобто y іде вгорі, x іде внизу. Для того, щоб зробити похідну цієї функції, треба згадати правила. По-перше, дивіться, у нас є просто число. Якщо ми беремо похідну від якогось числа constant, це перетворюється в нуль. Якщо у нас є, е, є в якомусь степені, так, ми беремо похідну, то це так і залишається є в цьому степені х, і плюс ви маєте помножити на похідну цього степеня. Тобто, якщо у вас буде просто х, так, то похідна від х складає одиничку. Якщо як у нас, да, тут ми бачимо, у нас не просто х, а у вас мінус нуль цілих дві десятих х по факту, то це значить, що якщо у нас є число, яке множиться на х, і ми беремо від нього похідну, то число залишається, а х перетворюється в одиничку. Тобто це я вам просто нагадала ті правила, які ви маєте знати зі шкільної програми по темі похідних, які нам зараз знадобляться. Отже, дивіться, два і три похідна від нього перетворюється в нуль по ось цьому правилу, просто зникає. Далі у нас буде коефіцієнт множитись на щось, да, ось це правило, тобто коефіцієнт залишається один і сім, помножити, а тепер дивіться, у вас не просто х, да, а у вас е, якби є в степені, тобто нам треба взяти похідну. Це так і буде, є в степені мінус нуль цілих дві десятих т, і домножити на похідну степеня, тобто домножаємо ще на мінус нуль цілих дві десятих. Спрощуємо, так, тобто у нас виходить мінус, до речі, тут один і сім, так, тобто мінус один і сім на мінус нуль цілих дві десятих у нас виходить нуль цілих тридцять чотири є в степені мінус нуль цілих дві десятих. Тепер дивіться, що ми знайшли. Ця похідна дає нам просто рівняння слопу. Тобто ми знайшли е, якби рівняння швидкості. А тепер нам треба зрозуміти цю швидкість конкретно після чотирьох років. Тобто наша задача взяти ось цю похідну і замість t підставити чотири. Таким чином ми знайдемо швидкість на четвертий рік. Робимо, тобто ми просто беремо нуль цілих тридцять чотири на e в степені мінус нуль цілих дві десятих помножене на чотири. Рахуємо на калькуляторі. І якщо ви це зробите, то якраз ми і побачимо, що це буде складати п'ятнадцять і три. Ось ми і довели те, що нас питали. Так? І тепер дивимось на С. Нам кажуть, відповідно до моделі є ліміт, до якого ця рослина може вирости. Нам треба визначити цей ліміт. Давайте зробимо. Дивіться, нам треба ем, ем, порахувати ліміт, так, ось нашої функції, яка була на початку, тобто знайти ліміт, до якого вона Наближається. І ми повинні подумати, ліміт – це є обмеження. До чого буде наближатись t? Дивіться, ми повинні зрозуміти, що якщо у нас є обмеження в нашому рості, так, в висоті цієї рослини, то це обмеження наступить десь там через багато років, так? Відповідно, ми повинні подумати, до якого числа ми наближуємось, якщо наше t йде в нескінченність. Тобто в нас час якби йде максимально далеко вперед, так? Як рахувати ліміти? Для цього теж вам треба згадати цю тему. Я нагадаю, як ми це робимо. Ми просто беремо, конкретно в даному випадку, підставляємо одразу нескінченність на місце t. У нас вийде два і три мінус один і сім помножити на e в степені мінус нуль цілих дві десятих помножити на нескінченність. І рахуємо. Дивіться, як працювати з нескінченністю. два і три залишається, мінус один і сім на e. Дивіться, якщо ви візьмете нескінченність, помножити на якесь число, це все одно буде нескінченність, але ми множили на від'ємне число. Значить, нескінченність, вона з плюсом. Якщо множимо плюс на мінус, у нас буде мінус, правильно? Тобто це перетворюється в мінус нескінченність. Далі для спрощення нам треба згадати таке правило, що якщо у нас є число в від'ємному степені, це те саме, що один поділити на це число в додатньому степені. Тобто ми можемо записати це як два і три мінус один і сім поділити, є пішло вниз, да? А на є в степені нескінченність. Тепер уявляємо, якщо ми ділимо, о, пробачте, не ділимо, а є підносимо в степінь дуже-дуже велику, то ясно, що це буде дуже велике число, правильно? Отже, ось цей весь вираз буде наближатись в нескінченність, тому що є в нескінченному степені це нескінченність. А тепер уявляємо, якщо ми беремо число і ділимо його на щось дуже-дуже велике, то результатом має стати щось дуже-дуже маленьке. Тепер уважно, ми вважаємо за найменше число нуль, тобто не мінус нескінченність, дивіться, а ми працюємо якби тільки в додатньому форматі, і якщо ми дивимось мінімальне максимальне число, то мінімум наближається до нуля. Тобто виходить, у нас буде два і три мінус нуль. І у нас залишається два і три. І насправді ми вже це бачимо в рівнянні. Якщо уявити собі цей графік, так, якщо ви приблизно уявляєте, як виглядають графіки таких функцій, то це буде Приблизно ось таким чином відбуватися. Так. Тобто це експоненційна функція, яка зростає от таким чином, вона знаходиться нижче осі х, насправді, і піднята вгору на два і три. Тобто виходить, що якраз таки ось ця лінія, до якої ми наближаємось, це і є ось два і три, яке ми бачимо з рівняння. Але в контексті даного, даної задачі буде дуже добре, якщо ви саме покажете через ліміт, а не просто словами, як ми вийшли на цю відповідь. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво. Якщо залишились питання або ви хочете розбирати ще подібні задачі з різних програм, іспитів, пишіть в коментарях. І до зустрічі у нових відео.